В середньому кожна людина перевіряє свій телефон приблизно 96 разів на день або один раз на 10 хвилин. І щоразу, роблячи це, ми отримуємо маленьку винагороду дофаміну від повідомлень, коментарів, лайків, серіали, ігри, онлайн-шопінг, месенджери. В цілому інтернет та наші з вами смартфони – це свого роду шприц, який цілодобово вводить нам цифровий дофамін. Привіт, мене звати Анна Яременко, я коуч з мислення та відповідальності. І сьогодні ми будемо говорити з вами про дофамін, але не той дофамін, який приносить нам радість, а той, який, на жаль, забирає це задоволення від нашого життя і створює залежність. Ми будемо говорити про те, що з цим робити, чому так відбувається та як нам звільнитися, так би мовити, від цієї цифрової залежності. Те, про що я буду сьогодні говорити, воно основано на наукових дослідженнях, на різних наукових експериментах, в тому числі, звичайно, що психологічних. Я також буду посилатися на дві книги. Перша – це «Дофамінове покоління», де межа між болем та задоволенням, яка написана Анною Лемпке. Та друга книга «Не відірватися» або «Чому наш мозок любить все нове і чи це так гарно в епоху інтернету». Ця книга друга написана Адамом Алтером. Це абсолютно фантастичні книги. Якщо вам цікава ця тема, я рекомендую вам їх до прочитання. Єдине, що хочу сказати, що друга книга, вона є більш науковою, тому вона є більш сухою, так би мовити, треба більше приділити уваги, щоб її прочитати, це можна знайти більше часу, але саме тому в ній зосереджено дуже багато досліджень та фактів. Все одно, я рекомендую вам обидві ці книги до прочитання, і я сподіваюся, що після перегляду цього відео це якимось чином вплине на ваш світогляд або дасть вам їжу до роздумів. І, звичайно, що абсолютно вибір лише за вами, як саме ви будете використовувати цю інформацію, як ви будете її сприймати. Але все ж таки сподіваюся, що ви дійсно щось заберете з собою, хоча б якусь думку, і це якось вплине на ваш світогляд або на ваш стиль життя. А почнемо ми з вами з трішки теорії. В нашому організмі є 4 гормони, які в народі називають гормонами щастя. Це ендорфін, серотонін, окситоцин і дофамін. Давайте розберемося про кожного з них, трішечки поговоримо. Що таке ендорфіни? Ендорфіни виробляються центральною нервовою системою, щоб допомогти нам впоратися з певним фізичним болем. Вони вивільняються у відповідь на біль, на стрес, але також вони вивільняються під час того, як ми з вами їмо, Займаємося фізичними вправами або займаємося сексом. Вони викликають таку короткострокову ейфорію, яка, по суті, притупляє біль. Далі говоримо про серотонін. Серотонін стабілізує наш з вами настрій, відчуття дає нам благополуччя, відчуття щастя. І серотонін природнім чином активізується регулярними речами, які ми можемо робити абсолютно щодня, і кожен з нас може це робити. Це прогулянка на сонці, це час на природі, це догляд за собою. От всі ці речі, вони знижують рівень стресу. Окситоцин, третій гормон. Окситоцин часто називають гормоном кохання. Але я б сказала, що його ще частіше, мабуть, пов'язують саме з жінками, тому що він є необхідною складовою для проведення пологів, для грудного вигодовування, для міцного зв'язку між мамою та дитиною. Але також окситоцин асоціюється у нас з довірою до інших людей, з сексуальним збудженням, з побудовою стосунків. Саме тому його рівень підвищується, коли ми когось обнімаємо. І що ж таке дофамін? Те, про що ми сьогодні будемо говорити найбільше. Дофамін є нейромедіатором у нашому мозку, який відіграє вирішальну роль, підкреслюю, вирішальну роль у регулюванні нашого задоволення, винагороди та мотивації. Його часто називають тією речовиною, яка сприяє нашому гарному самопочуттю, оскільки коли ми отримуємо задоволення, ми радіємо, тобто ми щось робимо і ми від того отримуємо задоволення. І від того, звичайно, що настрій наш піднімається. Дофамін виділяється у відповідь на дії, які ми вважаємо приємними або якогось роду стимулюючими, як смачна їжа, як використання соціальних мереж, як перегляд телевізору, або будь-якого роду досягнення. Це спонукає нас повторювати поведінку, що може створювати петлю пошуку задоволення знову і знову, знову і знову. Дофамін – це також, звичайно, що не лише про задоволення, це також про очікування та мотивацію. Коли ми з вами очікуємо винагороду, наприклад, ми з вами постійно перевіряємо телефон, тому що очікуємо якесь повідомлення чи нове сповіщення, що там хтось написав нам коментар. Виділяється дофамін, який спонукає нас робити цю активність знову і знову. Ось чому така діяльність, як соціальні мережі, ігри чи перегляд серіалів, може викликати залежність. Чому? Тому що вони забезпечують дуже маленькі, але дуже часті оці дози дофаміну. І можна сказати, що це просто безкінечні дози дофаміну, які підкріплюють от цю залежну поведінку.
І де ж тут, от в цьому питанні, починається проблема і де починається залежність? Дофамін створює, так би мовити, баланс між задоволенням та болем. Коли ми отримуємо дозу дофаміну, наш мозок не може знаходитись там постійно. Мозок не може постійно бути в задоволенні. Він намагається повернути нас до певної рівноваги. І він починає компенсувати це. А що є в противагу до задоволення? Звичайно, що це біль. І це призводить до чого? До нашого внутрішнього незадоволення. От уявіть собі, ви щось робили, ви там погортали Інстаграм, ви отримали певну дозу дофаміну, подивилися якісь там нові фотографії, якісь нові враження. Перестали це робити, вийшли з Інстаграм, і нам стає не по собі, нам стає неприємно, бо рівень дофаміну знижується, мозок не може там постійно знаходитися, і ми починаємо з вами відчувати дискомфорт. Нам хочеться знову відкрити Інстаграм, знову і знову проживати це, знову і знову відчувати це. І це може призводити до компульсивної поведінки, оскільки ми прагнемо відновити ось оцей, не просто подивитися вже, а наш організм хоче відновити цей високий рівень дофаміну. У 2015 році в середньому людина проводила до 2 годин 48 хвилин в телефоні в день. 2 години 48 хвилин. І це було 9 років назад. Я навіть не хочу, чесно кажучи, дивитися статистику, яка це цифра зараз, бо я думаю, що набагато більше. І так, ми можемо, звичайно, що з вами говорити, що телефон дарує нам багато можливостей, хтось працює в інтернеті через телефон, доступ до якихось наукових інформаційних технологій, ми можемо дивитися різні фільми, цікаві, читати цікаві статті. Але, ну, от давайте ми будемо з вами зараз чесними і скажіть собі, от де ви оті 2 години 48 хвилин найчастіше проводите, коли ви берете до рук свій телефон. А може навіть і більше. Де конкретно, що ви дивитеся і що ви робите? Лайки, кнопки поділитися, кнопки сповіщення в різних соціальних мережах, вони стимулюють вивільнення дофаміну, як я вже вам сказала, і створюючи цим от цей цикл очікування та винагороди, очікування та винагороди. Щоб ви знали, Шон Паркер, президент-засновник Facebook, визнав, що платформа була розроблена для використання циклу зворотнього зв'язку дофаміну, для того, щоб утримувати користувачів в Фейсбуці якомога довше. Тобто, виходить, що ви Ви чекаєте, що хтось вам напише, і коли оце очікування дає вам дофамін, коли ви отримуєте цей коментар, ви також отримуєте, це наче винагорода, ви також отримуєте дофамін. І це постійний цикл очікування винагороди, очікування винагороди. І, як ви бачите, це було вказано в одній із книг, про які я вам сказала, але це засновники Facebook, вони навіть не приховують це. Так була створена система для того, щоб утримувати якомога довше користувачів у їхній програмі, так, в цій соціальній мережі. Відеоігри також створені для того, щоб викликати часті викиди дофаміну через нагороди. Певні рівні ви там проходите, добуваєте різні досягнення, якісь там бали збираєте. За деякими дослідженнями, близько 12% гравців відчувають залежність від ігор, причому дофамін є самим ключовим фактором. Ігри з вбудованими досягненнями, як трофеї, рейтинги, постійно дають можливість людині отримувати оцей дофамін, заохочують її, створюючи нав'язливу гру. До речі, World of the Warcraft вважається однією з самих залежних ігор у світі, тому що вона побудована на цьому. Вона побудована саме на тому, щоб ви постійно потрошку отримували дофамін, підсаджує вас на голку. Геймери відчувають оці всплески дофаміну, подібні до тих, які спостерігаються при зловживанні психотропними речовинами. І Всесвітня організація охорони здоров'я, вона визнала ігровий розлад вже залежністю. І це вражає, тому що ігровою залежністю страждають мільйони людей у всьому світі. Поки що ще соціальні мережі не визнані залежністю, але мені здається, що ми з вами недалеко до того знаходимося. Бо дослідження показують, що надмірне використання смартфонів має значні наслідки для нашого психічного здоров'я, включаючи розвиток тривоги, депресій, розладів сну, головного болю, мігрень через постійну стимуляцію як наслідок перенавантаження дофаміном. Перенавантаження, занадто його багато виробляється, розумієте? Стільки людині не потрібно. Інтернет і соціальні мережі створили культуру миттєвого задоволення, навчаючи наш мозок очікувати негайної винагороди. Що потрібно, мені постійно ця винагорода потрібна. Це послабило нашу здатність відкладати задоволення, роблячи людей більш схильними до імпульсивної та залежної поведінки. Тобто, якщо ми з вами раніше могли почекати для того, щоб отримати задоволення від чогось, то зараз ми можемо з допомогою інтернету, всіх там доставок, онлайн-шопінгу зробити будь-що просто за якісь там секунди. Ми можемо будь-що собі дозволити, будь-що зробити, і це, звісно, що розвиває таку імпульсивну та залежну поведінку. В когось від соціальних мереж, в когось від шопінгу, в когось від ігр, а в когось від перегляду Нетфліксу та серіалів на цій платформі.
Ігри, соціальні мережі, доступ до великої цієї кількості дофаміну створює у людини ілюзію контролю над своїм життям. І контролем над тим, скільки задоволення я можу мати. Бо світ за межами інтернету, там же що? Там багато проблем, там багато речей, які потрібно вирішувати, там багато дуже викликів, там потрібно брати відповідальність, там взагалі потрібно щось робити, правильно? А тут, в іграх, в інтернеті, в соціальних мережах ми можемо бути ким завгодно. І ніхто ніколи не здогадається, що ми не є ми, так? Ми можемо показувати що завгодно, ми можемо скільки завгодно вигравати, скільки завгодно дивитися відео, бути сильними, такими якимись, показувати себе, створювати образи свої. Ми можемо фантазувати. Давайте повернемося зараз з вами до дофаміну та болю. Чому так відбувається? Чому ми живемо з болем та з задоволенням між ними? Чому ми не можемо з вами абсолютно постійно отримувати задоволення? Мозок прагне підтримувати баланс між задоволенням та болем, щоб забезпечити оптимальне своє функціонування. Коли ми займаємося справами, які приносять нам задоволення, дофамін виділяється в мозок, даючи нам відчуття винагороди, що ми щось класне зробили. Однак мозок, як я вже сказала, не хоче, щоб ми там залишалися от в цьому стані безперервного задоволення, оскільки це порушить його нормальне функціонування. І отже виходить, що задоволення породжує біль. Коли ми відчуваємо прилив дофаміну, знову ж таки повертаємось, наприклад, ми скролимо соціальні мережі, або ми дивимося телевізор, або граємо в ігри, мозок в якийсь момент починає це компенсувати, схиляючи терези до болю. Після того, як задоволення зникає. Ця реакція допомагає йому відновити рівновагу, але змушує нас відчувати незадоволення, для когось легке, для когось важке або неспокій. В цей спосіб мозок просто намагається перешкодити постійній стимуляції. Але це розвиває толерантність до дофаміну. При повторюваних отаких вкидах, стрибках дофаміну, внаслідок частої такої поведінки, пов'язаної з порушенням задоволення, мозок починає адаптуватися, знижуючи ці дофамінові рецептори. Це призводить до толерантності, тобто нам потрібно що? Більше і більше активності, яка б давала нам от таке відчуття задоволення та винагороди.
Більше часу прокручувати стрічку, більше грати, більше епізодів серіалу подивитися. Зрозумійте, це насправді працює як наркотики. Доза має постійно збільшуватися. Згадайте себе та своє користування інтернетом, ну хай 5-7 років назад. І просто порівняйте, скільки годин ви проводили раніше і скільки годин ви проводите в телефоні зараз або в інтернеті в цілому. Або згадайте, як раніше в дитинстві ви приходили зі школи і дивилися якийсь там серіал чи якийсь мультфільм, знали, що він триває 40 хвилин, і наступна серія буде не зараз, а наступна серія буде завтра, знову після школи. І вам потрібно почекати хоча б день або вихідні, 2 дні треба почекати. А зараз ви можете це зробити лише одним кліком, вімкнути і подивитися цілий сезон серіалу за одну ніч. Оскільки мозок компенсує оцей всплеск задоволення болем, люди відчувають потребу повторювати приємну поведінку, щоб що? Щоб уникати цих негативних почуттів. Звичайно, що нікому не хочеться відчувати болю. І це створює петлю звикання, коли ми шукаємо більше дофаміну, щоб уникати дискомфорту. А що робить мозок? Він насправді хоче не дискомфорту, він хоче, щоб ви заспокоїли, щоб ви від цього відпочили. І ми з таким же чином все більше і більше і більше порушуємо цей баланс роботи нашої нервової системи, нашого мозку. Є дуже класна метафора про задоволення, як качалка. Це Лембке в своїй книгі так пояснює, що ніби це як гойдалка, вибачте, гойдалка, яка пояснює оцей баланс між болем та задоволенням. Коли ви нахиляєте цю гойдалку в бік задоволення, наприклад, через соціальні мережі чи ігри, мозок автоматично починає повертати її назад у бік болю. Щоб підтримувати що? Щоб підтримувати рівновагу. Чим більше ви займаєтеся пошуком задоволення, тим більше гойдалка буде нахилятися до болю як компенсації, що призводить до зменшення віддачі приємної діяльності. Зрозуміло, що вам вже не так то й приносить задоволення ті речі. Давайте ж поговоримо з вами, а що із цим всім робити? Я зрозуміла, не знаю, може <laughs> у вас трошки зараз негативний відтінок від цього відео, тому що я говорю про проблеми, які несе з собою от таке компульсивне використання соціальних мереж, ігор, перегляд серіалів чи онлайн-шопінг. Але я хотіла, щоб ви про це знали. Я хотіла, щоб ви почули ці цифри, щоб ви знали про ці дослідження, бо це супер важливо. Давайте тепер з вами розберемося, що із цим можна робити. Я не беруся говорити, що в кожного із нас із вами є залежність від того, що ми проводимо велику кількість часу в телефоні, особливо в соціальних мережах, таких як Інстаграм, чи Ютуб, чи Тікток. Але це факт, що дійсно дуже багато людей витрачає безліч часу на перегляд якихось відео, які далеко не є науковими, чи потрібні їм для роботи, чи потрібні їм для особистого розвитку, чи для отримання якогось життєвого досвіду.
Я думаю, що питання воно не в далекому майбутньому, коли воно буде розкрите на більш широкому науковому рівні, але я точно знаю, що саме це є тим грінчем, яке краде наш час і насправді краде наше реальне задоволення від життя. Тому сподіваюся, що ми вже з вами зрозуміли, що з одного боку нам здається, що ми начебто отримуємо дофамін, отримуємо задоволення від тих речей, до яких ми вже так звикли сильно. Але насправді мозок наш не потребує його таку величезну кількість, і він насправді хоче робити набагато простіші, звичайніші, щасливі речі, від яких ми також можемо отримувати ці гормони щастя. І що ми можемо із цим зробити? Давайте з вами по черзі декілька, так би мовити, порад, ну, як хочете їх сприймайте, але давайте будемо називати це порадами. Ми, по-перше, начебто тікаємо з вами в телефон. От цей легкий дофамін від проблем, від нудьги, від дискомфорту. Насправді, коли людина може бути креативною, запитайте себе, коли вона нічим не зайнята, коли їй по-гарному нудно, нудно. Просто згадайте себе в дитинстві, згадайте, як ви починали робити щось цікаве, коли вам ставало нудно. Ви виходили на вулицю, ви вдома починали брати якусь там палку, щось із неї майструвати, ви починали щось вигадувати. У вас прокидалося бажання бути творцями, бо вам було нудно. Тож, ви можете зробити першу річ, яка полягає в тому, щоб не тікати від нудьги та дискомфорту, який вам, наприклад, доставляє самотність, чи коли ви залишаєтеся один на один з собою, наприклад, в тиші. Не тягнутися, не намагатися заповнити весь свій час телефоном, не тягнутися за ним, а заповнити цей час якоюсь іншою діяльністю, яка не буде настільки деструктивною, а навпаки, щось вам принесе. Друге. Ми поговоримо з вами про навмисний дискомфорт. Лемке в своїй книгі говорить про те, що це класно насправді мати контрольований дискомфорт. Наприклад, приймати холодний душ, робити якісь складні фізичні вправи, ну, на межі ваших здібностей, так? Тому що вони допомагають відновити баланс дофаміну в мозку. Це ті речі, які в перший момент можуть здаватися неприємними, але вони змушують мозок виробляти дофамін природнім шляхом, що призводить до набагато більш довшого, стійкого задоволення. В довгостроковій перспективі це набагато краще. Третє – це дофамінове голодування, але не таке голодування, як ви собі уявляєте, що це на все життя. Ні, це лише для того, щоб змінити шляхи винагороди, як це працює в мозку, ми можемо використовувати певного роду обмеження або голодування, тобто для чого? Щоб утримуватися від залежних дій, наприклад, як соціальні мережі, ігри, перегляд серіалів, протягом певного періоду часу, дозволяючи мозку відновлювати цей баланс. Може, це декілька годин ви собі виділяєте, коли ви лише користуєтеся цим, чи Ви робите собі вихідні без соціальних мереж чи місяць без соціальних мереж. І це дійсно дієва річ для того, щоб нарешті розірвати оце коло постійного бажання, очікування винагороди, щоб отримати це задоволення абсолютно постійно. Для того, щоб ми могли отримати з вами насолоду від звичайних простих речей, потрібно позбутися цього, хоч на якийсь час. Так? І саме тому голодання можливо також для мене, в моєму уявленні, це коли ми з вами замінюємо ось оці залежні речі на щось інше. І для мене, мабуть, здається, що найкращим варіантом це якщо ви могли б замінити це на якесь хобі, на прогулянки, на спорт, на готування їжі, на щось те, що приносить вам задоволення, але це прості, звичайні речі. І коли в момент, коли вам захочеться потягнутися за телефоном, щоб ви замість цього знали, що ви можете зробити щось інше, те, що може вам принести задоволення. Знову ж таки, фізичні вправи, творчі різні захоплення, відпочинок. Це все стимулює вироботку дофаміну без циклу звикання. І це не викликає оцю залежність. Четверте – це спілкування. Особиста наша соціальна взаємодія з іншими людьми, вони що? Вивільняють окситоцин, який може допомагати нам доповнювати дофамін та створювати відчуття задоволення без якоїсь там надмірної стимуляції, спричиненої там, щоб якимись платформами соціальними. Ні, просто ми можемо будувати, уявіть собі, реально класні, здорові стосунки, відчувати себе набагато більш задоволеним, і це не буде викликати у нас оцієї залежності. П'яте. Робота над мисленням. Ну, це я вважаю суперважливою річчю. От в даному питанні для мене це суперважлива річ. Тому що є велика ймовірність. Ви можете зі мною не погоджуватися, але в моєму уявленні велика ймовірність, що ви заміщаєте своє життя соціальними мережами, іграми, серіалами, онлайн-шопінгом, тому що у вас є певне незадоволення своїм життям. У вас є певні якісь невирішені питання по відношенню до себе. Можливо, ви не впевнені в собі, можливо, ви соромитеся, або вам просто за щось соромно, або ви вважаєте себе в якомусь роді неповноцінним, недостатнім, нещасливим, і ви не знаєте, що з цим робити. І з-за того, що ви не знаєте, що з цим робити, ви намагаєтеся втекти і сховатися ось в оцих речах. І ви тікаєте туди, тому що там просто отримати задоволення, там просто отримати винагороду. Це дуже легко. І хоча це не триває довго, але це ваш спосіб справитися з цією ситуацією, справитися зі своїм життям, на жаль. І якщо ви зараз це усвідомлюєте, то я дуже сильно рекомендую вам почати працювати зі своїм мисленням, Бо це буде єдиний варіант, як вам з цим нарешті розпрощатися з цими залежностями та почати жити своє життя. Звертайтеся до коуча, до психолога, до психотерапевта, але почніть це робити, чи самостійно, так. Я вважаю, що набагато важливіше не справлятися з симптомами, а нарешті зрозуміти корень проблеми і її вирішити. Ви можете до мене також прийти на індивідуальну роботу, я буду рада вам в цьому допомогти. Але якщо ви дійсно готові до змін, якщо ви дійсно готові докладати до цього зусиль, я про це постійно говорю, я працюю лише з клієнтами, які дійсно бажають чогось змінити в своєму житті, готові до якихось дій, готові змінюватися, бо вже зрозуміли, що цей момент для них настав. З одного боку, в нашому житті є інтернет, є соціальні мережі, є доступ до неймовірної кількості суперкласної, корисної інформації, але й не дуже. Є інформація, без якої ми могли б і обійтися з вами. Але вже нам складно уявити своє життя без інтернету. З іншого боку, є наше щастя, є наше благополуччя, є наше здоров'я, є наші щирі стосунки з собою, з іншими людьми, є наш емоційний та психологічний стан. І це залежить лише від кожного з нас, як ми навчимося балансувати цими речами. Від цього буде залежати наше задоволення життям, наш успіх, абсолютно все, наше щастя. Це вибір кожного з нас. Я щиро бажаю вам знайти цей баланс. Але все ж таки хотілося б, щоб ваги трішки перевішували в сторону вашого особистого, реального щастя. Поза цими цифровими екранами, десь там поза Ютубом, поза Інстаграмом. Це був наш з вами 10-й трек з альбому «Що зупиняє мене». І це наш останній трек із цього альбому. Я сподіваюся, що ви дійсно зрозуміли, що зупиняє вас і знаєте, що з цим робити. Я вважаю, що це величезна робота, кропітка, пророблена мною та вами. І якщо ви прослухали або продивилися цей альбом із самого початку до кінця, я впевнена, що ви взяли для себе якісь корисні речі. І я зі свого боку намагалася зробити все залежно від себе, щоб дати вам цю користь і цю необхідну інформацію, щоб почати зміни зі своїм мисленням. І якщо це дійсно з вами відбулося, я буду чекати щиро на ваші інсайти, на ваші усвідомлення, на якісь ваші історії, що вам вдалося зробити. Для мене це буде найкращим зворотнім зв'язком від вас. Сміливо можете відправляти цей альбом, плейлист своїм близьким, своїм рідним, незалежно від того, де вони знаходяться, що відбувається в їхньому житті. Я думаю, що кожна людина, яка цікавиться саморозвитком, яка розвивається, рухається вперед, їй буде щось корисно, цікаво почути чи щось усвідомити. Неймовірно вдячна вам за цей шлях разом зі мною. Ми зустрінемося з вами в наступному альбомі. Чекайте на його реліз. Я обов'язково дам вам знати, коли буде вихід першого треку другого альбому.
Пам'ятайте, що вибір лише за вами, лише за вами. Як вам жити, що вам думати, що відчувати, що робити зі своїми реакціями. Вибір лише за вами. Пам'ятайте про це. Я бажаю вам гарного, вільного, чудового дня і до скорої зустрічі!